Привіт! У цьому відео я покажу, як переглядати повтори у Fortnite, тобто як дивитися записи ігор, як ми бачимо зараз. Спочатку потрібно увімкнути запис повторів. Зараз покажу, як це зробити. Заходимо в профіль, далі в налаштування, потім на шестерню з назвою гри і гортаємо вниз до пункту «Повтори». Тут бачимо, що в мене увімкнено запис повторів. У вас має бути так само. Якщо вимкнено, натисніть тут і застосуйте зміни. Є ще різні опції. Можете їх переглянути. Для великих команд, для творчого режиму запис у високій якості. Це теж можна увімкнути. Налаштуйте все під свої потреби. Щоб отримати доступ до повторів, повертаємось, тиснемо «Кар'єра» і бачимо внизу вкладку «Повтори». Натискаємо на неї. У мене тут багато застарілих. Я не хочу видаляти цей повтор. Тисну «Відхилити» і бачимо різні незбережені повтори. Можу, наприклад, натиснути на цей і перейменувати. Тисну сюди, вводжу нову назву, підтверджую і бачимо, що змінено. Так легше знайти потім. Далі натискаємо на повтор і тиснемо «Відтворити». Підтверджуємо і опиняємось у повторі. Можна поставити на паузу, озирнутися, є різні опції, роздивіться уважно. Можна багато експериментувати, робити круті ефекти та ракурси. Якщо відео допомогло, буду радий, якщо використаєте код D18 і поставите лайк. Бувайте!